19 травня в Україні пануватиме тепла повітряна маса. Температура сягатиме по-справжньому літніх +23, +26 градусів. Такий прогноз на п'ятницю у своєму Facebook дала синоптик Наталка Діденко. За її словами, трішки свіжіше буде лише на заході та півночі країни, де очікується +19, +23 градуси. Крім того, ймовірний сильний вітер на півдні України, а на морях штормовий. Дощі в п'ятницю в Україні ймовірні повсюди, окрім східних областей. Щоправда, характер їхній буде короткочасним та локальним, йтимуть переважно в денні години, прогнозує Діденко. У Києві 19 травня синоптик обіцяє вдень +22, +23 градуси, можливі невеликі дощі в окремих районах столиці. Надалі в Україні переважно тепло, дощі з грозами випадатимуть, але нерівномірно, додала найвідоміший синоптик країни. Найближчими днями з 19 по 21 травня в Україні очікується дуже тепла погода. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. Подекуди дощитиме, проте на температуру це не вплине. Наприкінці тижня стовпчики термометрів подекуди вже показуватимуть плюс 28 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.